Існує особливий вид болю, той, що не залишає після себе видимих слідів, проте змінює усе в твоїй душі. Це біль, коли доросла дитина обриває зв'язок, і раптом ти опиняєшся перед мовчанням, яке гучніше за будь-які слова. Можливо, ти знаєш це відчуття. Можливо, ти писав повідомлення, які так і залишилися без відповіді. Можливо, ти намагався пояснити, виправдатися чи попросити вибачення за речі, яких навіть до кінця не розумієш. І, можливо, ти відчував, як твоя гідність руйнується з кожним новим повідомленням, що лишається проігнорованим. Те, що я хочу тобі показати сьогодні, не відповідатиме твоїм очікуванням. Це не буде м'яка історія для втіхи, це не список кроків до швидкого примирення. Те, що я покажу, це правда, яка спершу ранить, але потім визволяє. Правда, яку Карл Юнг розкрив у своїх найглибших роздумах про людську психіку. Мова про те, що відбувається у внутрішньому світі твоєї дитини, коли ти припиняєш діяти так, як діяв раніше. Це про силу, яка вже живе в тобі, хоч ти її ще не усвідомлюєш. І це про те, що лише ця сила здатна справді щось змінити. Протягом наступних хвилин ти зрозумієш, чому всі твої попередні спроби не спрацювали. Ти побачиш, що насправді відбувається в психіці твоєї дитини, коли вона тебе відштовхує. І ти дізнаєшся, що саме ти можеш зробити, щоб спровокувати внутрішню трансформацію, яка набагато глибша за звичайне примирення. Адже справа не лише в тому, чи повернеться твоя дитина, справа в тому, щоб ти повернувся до себе. Розрив контакту став справжньою епідемією. Скрізь чуємо про дорослих дітей, які викреслюють батьків зі свого життя, часто без чітких пояснень, іноді з претензіями, що здаються непропорційними. Психологія створила для цього терміни – кордони, токсичні стосунки, самозахист. Проте щось важливе залишається поза увагою. Карл Юнг говорив про індивідуацію – процес, у якому людина знаходить саму себе, звільняється від проекцій дитинства і розвиває власну внутрішню цілісність. Але індивідуація ніколи не означає знищення зв'язків. Вона означає інтеграцію, а не руйнування. Юнг попереджав про інфляцію его – стан, коли людина вірить, що стоїть вище за інших, використовуючи психологічні концепції як зброю. Те, що ми бачимо сьогодні, часто є незрілим відокремленням, а замаскованою формою незрілості. Твоя дитина, можливо, використовує мову терапії, щоб представити себе жертвою, водночас відмовляючись від власної відповідальності за стосунки. Вона говорить про кордони, але має на увазі контроль. Вона говорить про зцілення, але має на увазі втечу. Якщо цей біль тобі знайомий, напиши слово «правда» в коментарях. А ти у своїй любові та відчаї реагуєш так, що все лише погіршується.
Кожне твоє повідомлення, кожне пояснення, кожне виправдання підтверджує історію, яку твоя дитина розповідає собі. Вона відчуває власну силу, адже контролює твою реакцію. Вона відчуває підтвердження, бо ти принижуєш себе. Ось де починається замкнене коло, якого більшість батьків не розуміють. Ти намагаєшся словами досягти того, чого можна досягти лише мовчанням. Ти намагаєшся близькістю зцілити те, що зціляється лише дистанцією. І трагедія в тому, що ти дієш із любові, але саме цим досягаєш протилежного. Твоя дитина збудувала внутрішню сцену, де грає головну роль – роль пораненого, визволеного, нарешті самостійного. А ти забезпечуєш глядачів. Поки ти реагуєш, вистава триває. Юнг називав цей механізм проекцією тіні. Твоя дитина проєктує на тебе всі ті частини, які не хоче бачити в собі: власну недосконалість, власну провину, власний страх близькості. Поки ця проекція працює, їй не потрібно стикатися з собою. Ти – лиходій у власній драмі. І драма може скінчитися лише тоді, коли ти відмовишся грати цю роль. Уяви, що ти повністю відступаєш, не з помсти, не для маніпуляцій, а тому, що розумієш, твоя гідність коштовніша за будь-який зв'язок, побудований на підпорядкуванні. Що тоді відбудеться? Спершу, найімовірніше, нічого. Твоя дитина може навіть не помітити або відчує підтвердження. Але глибоко в психіці розпочинається інший процес. Проекція втрачає живлення. Внутрішній театр працює в холосту, і саме там, у цій порожнечі, виникає можливість для чогось нового. Це нелегко прийняти. Ти любиш свою дитину. Ти виростив її, приносив жертви, робив помилки, як кожна людина. І тепер рішення має полягати в тому, щоб відпустити? Так. Адже відпустити не означає байдужість. Це означає повернути відповідальність. Твоя дитина доросла. Вона приймала рішення. Ці рішення мають наслідки також для неї самої. Але поки ти пом'якшуєш ці наслідки, продовжуючи просити уваги, вона нічому не навчиться. В аналітичній психології існує концепція самості, найглибшої інстанції в нас, що прагне до цілісності. Самість твоєї дитини знає, що щось не так. Вона знає, що відкидання батьків – це не зріла дія, а акт страху. Проте це знання заглушається галасом его, самоправедністю, зовнішнім підтвердженням. Лише коли цей галас затихне, внутрішній голос знову зможе бути почутим. І твоє мовчання – це те, що припиняє галас. Конкретно це означає жодних повідомлень, жодних спроб контакту через третіх осіб, жодних тонких натяків у соціальних мережах, жодних привітань із днем народження, жодних подарунків, жодних знаків надії.
Ти повинен повністю відступити і спрямувати свою енергію на власне життя. Це найважча вправа, яка існує, адже ти маєш діяти проти найглибших інстинктів. Ти маєш подолати потребу у зв'язку і витримати страх, що цей контакт ніколи не відновиться. Але саме цей страх тримає тебе в полоні, він робить тебе керованим, робить тебе малим і заважає тобі бачити себе як повноцінну людину, яка має цінність навіть без визнання дитини. Юнг говорив, що всі ми носимо маски, персони, які показуємо світу. Одна з твоїх масок – це маска люблячої матері, турботливого батька. Але коли ця маска стає єдиною ознакою ідентичності, ти втрачаєш себе. Розрив контакту, хоч і болючий, може стати запрошенням зняти цю маску і подивитися, хто насправді існує під нею. Справа не в тому, щоб покарати твою дитину, справа в тому, щоб визволити себе. Якщо ти готовий визволити себе, напиши «Я обираю себе» в коментарях. І визволення починається в той момент, коли ти перестаєш чекати, перестаєш сподіватися, перестаєш ставити своє життя на паузу. Ти живеш зараз, а не в уявному майбутньому, де все налагодиться, а зараз, у цю мить, з усім болем, що є, але також з усією силою, яка чекає на відкриття. Що відбувається в твоїй дитині, коли ти обираєш цей шлях? Спочатку, можливо, нічого видимого, але під поверхнею починається зсув. Упевненість, що може викликати тебе будь-коли, починає хитатися. Уявлення, що ти нескінченно на неї чекаєш, руйнується, і раптом виникає порожнеча, яка більше не заповнюється твоїми реакціями. Ця порожнеча незручна, вона змушує до рефлексії, а рефлексія – перший крок до зрілості. Твоя дитина побудувала історію, де грає головну роль визволителя. У цій історії ти – перешкода, яку треба подолати. Але коли ти відступаєш, перешкода зникає. І тоді дитина залишається наодинці з собою, без ворога, без поля для проекцій, лише з власною порожнечею. І ця порожнеча – передумова для того, щоб тіні могли бути інтегровані. Юнг називав цей процес роботою з несвідомим, тією нелегкою, але необхідною подорожжю у власній безодні. Немає гарантії, що твоя дитина розпочне цю подорож. Деякі люди залишаються все життя в ілюзії самоправедності, але ти можеш створити умови, за яких ця подорож стає можливою. І це відбувається не через слова, а через відсутність, через тишу, через гідність. Можливо, ти запитуєш, скільки часу потрібно витримати.
Правда в тому, що немає часових рамок. Справа не в тому, щоб пересидіти певний період, доки дитина не повернеться. Справа в тому, щоб побудувати своє життя так, аби воно було повноцінним, навіть якщо дитина ніколи не повернеться. Це єдина позиція, яка справді визволяє. І парадоксально, це також єдина позиція, яка робить справжнє повернення можливим. Адже коли твоя дитина колись шукатиме контакту, вона не повинна зустріти відчайдушну матір чи відчайдушного батька, який миттєво все забуває і повертається до старих патернів. Вона повинна зустріти людину, яка навчилася поважати себе, людину, яка знає свої межі, людину, яка дає любов не з браку, а з повноти. У цьому різниця між безумовною любов'ю та безумовною доступністю. Любов не означає жертвувати собою. Любов означає віддавати з позиції сили. Більшість батьків плутають це. Вони вірять, що мають завжди бути поруч, завжди прощати, завжди розуміти. Але це не любов, а співзалежність. Це страх бути покинутим, замаскований під чесноту. І твоя дитина це відчуває. Вона відчуває, що твоя любов народжена зі страху, а не зі свободи. І саме тому не поважає тебе. Повага виникає лише там, де хтось поважає себе, де хтось каже: «Я люблю тебе, але не дозволю себе принижувати. Я тут для тебе, але не за будь-яку ціну». Це послання, яке передає твоє мовчання. Не ти мені байдужий, а я важливий для себе. І це послання, яке досягає несвідомого твоєї дитини, навіть якщо свідомість спочатку його відкидає. Юнг говорив про синхронічність, ті значущі збіги, що виникають, коли внутрішня та зовнішня реальність резонують. Коли ти змінюєшся, ти змінюєш також поле, в якому існують стосунки з твоєю дитиною. Не через магію, а через психологічні закономірності. Твоя внутрішня позиція впливає на те, як тебе сприймають. І коли ти перестаєш бути відчайдушним батьком, твоя дитина починає бачити тебе інакше. Не одразу, але поступово. Важливо розуміти, що цей процес непередбачуваний. Ти не можеш сказати «я відступлю на три місяці, і тоді дитина повернеться». Це була б маніпуляція, і твоя дитина відчула б це. Зміна має бути справжньою. Ти дійсно маєш відпустити, а не вдавати. Ти дійсно маєш жити своїм життям, а не просто чекати, що щось зміниться. І саме це робить процес таким складним. Це означає, що ти маєш будувати нові стосунки, відкривати хобі заново, наповнювати свої дні речами, що приносять радість, а не речами, що маскують порожнечу. Це означає, що ти вчишся бути наодинці, але не самотнім, що ти сприймаєш тишу не як покарання, а як простір для зростання. Що ти дбаєш про своє тіло, здоров'я, душу, Юнг називав цей процес індивідуацією, і він стосується не лише молодих людей, які відокремлюються від батьків, але й батьків, які мають навчитися відокремлюватися від ролі батьків. Ти більше, ніж мати чи батько. Ти людина з власними мріями, власними потребами, власною гідністю. Якщо ти готовий до шляху індивідуації, напиши «Мій шлях» в коментарях. І цю гідність ти не повинен жертвувати навіть заради дитини. Будуть моменти, коли ти ослабнеш, коли відчуєш імпульс написати повідомлення, коли подумаєш «хоча б цього разу, хоча б маленький знак». Але саме в ці моменти ти маєш бути сильним, адже кожен відступ руйнує те, що ти побудував. Він показує твоїй дитині, що ти насправді не змінився, що ти все той самий, хто благає про увагу. І він показує тобі самому, що ти ще не по-справжньому вільний. Свобода – це не те, що хтось дає. Свобода – це те, що ти береш сам. Ти береш її, коли перестаєш залежати від рішень інших. Ти береш її, коли розумієш, що твоя цінність не залежить від того, чи любить тебе дитина. Ти береш її, коли любиш себе. Не з нарцисизму, а з необхідності. Адже якщо ти не любиш себе, ти не можеш дати справжньої любові нікому іншому. Спокуса велика – переглядати соціальні мережі, дивитися, що робить твоя дитина, з ким проводить час. Але й це ти маєш залишити. Кожен погляд – знак, що ти ще не відпустив. Кожен погляд живить тугу і заважає зціленню. Ти маєш навчитися відпускати свою дитину не лише зовнішньо, але й внутрішньо. Це означає, що ти прощаєшся з образами, які маєш про неї, з надіями, які плекаєш, з уявленнями про ідеальне примирення. Можливо, твоя дитина повернеться, а можливо, ні. Але те, що точно відбудеться, це те, що ти повернешся до себе. І це єдине, що справді має значення, адже ти не можеш контролювати дії своєї дитини, але можеш контролювати, як із цим справляєшся. Ти можеш обрати, чи залишатися в ролі жертви, чи стати творцем власного життя. Існує давня мудрість, яка стверджує, що ми притягуємо лише те, що самі випромінюємо. Якщо ти випромінюєш відчай, ти притягуєш дистанцію. Якщо ти випромінюєш гідність, ти притягуєш повагу. Це не езотерична гра, а психологічна реальність. Люди реагують на енергетичну якість, яку ти приносиш. І коли твоя дитина відчуває, що ти більше не відчайдушна істота, яку вона відкидає, а людина, яка живе своїм життям, динаміка змінюється. Це не означає, що ти маєш стати жорстким. Це означає, що ти маєш стати чітким. Чітким у своїх межах, чітким у своїй цінності, чітким у своїй позиції. І саме ця чіткість діє. Не гнів, не докори, не холод, а чіткість.
чіткість того, хто знає, ким він є, навіть без зовнішнього підтвердження. Коли твоя дитина колись шукатиме контакту, це може бути обережно, непрямий сигнал, повідомлення через третіх осіб, лайк у соціальних мережах. Це тести. Твоя дитина перевіряє, чи безпечно наближатися. І тут вирішальне, як ти відреагуєш. Не з надмірною радістю, не з миттєвою доступністю, а зі спокійною відкритістю. Ти показуєш, що ти є, але не потребуєш, що ти готовий, але не відчайдушний, що двері відчинені, але ти не чекаєш за ними. Примирення – це не подія, а процес. І цей процес починається не з того, що все забувається, а з того, що обидві сторони стали зрілішими. Твоя дитина має навчитися брати відповідальність за свої дії, а ти маєш навчитися, що прощення не означає приймати все. Прощення означає відпустити образу, а не ясність щодо того, що відбулося. Можливо, твоя дитина ніколи не висловить чіткого жалю. Деякі люди не здатні на це, бо це занадто б розхитало їхнє самосприйняття. Але жаль проявляється в самому поверненні. Він проявляється в готовності знову допустити близькість. Він проявляється в малих жестах, що говорять «я зрозумів, що щось втратив». І це має бути достатньо. Ти не можеш очікувати, що твоя дитина стане на коліна і благатиме про прощення. Це фантазія, яка лише ранить тебе. Що ти можеш очікувати – це повагу. Повагу до того, що ти дав, повагу до того, через що ти пройшов, повагу до факту, що ти теж людина з помилками, але й з гідністю. І якщо цієї поваги немає, тоді краще зберігати дистанцію. Адже стосунки без поваги – це не стосунки, а повторення старих патернів. Юнг говорив про інтеграцію протилежностей, про об'єднання свідомого та несвідомого. У стосунках з твоєю дитиною це означає, що обидві сторони мають навчитися витримувати амбівалентність, любов і гнів, близькість і дистанцію, прощення і чіткість. Це не або-або, а і те, і те. І саме ця зрілість створює справді міцні стосунки. Найбільший урок, який ти можеш винести з цього досвіду, це розуміння, що твоє щастя не може залежати від інших, ні від твоєї дитини, ні від партнера, ні від когось іншого. Твоє щастя – це твоя відповідальність, і коли ти справді це розумієш, ти вільний. Вільний давати любов, не очікуючи нічого, вільний жити стосунками, не втрачаючи себе, вільний піти, якщо стосунки тобі не служать. Це мудрість, народжена з болю, не наївна надія, що все налагодиться, а глибока впевненість, що ти в порядку, що б не сталося, що ти маєш цінність, незалежно від визнання інших, що ти заслуговуєш на життя, яке тебе живить, а не виснажує. І коли твоя дитина одного дня стане перед тобою і скаже "Я сумував за тобою", ти зможеш відповісти з цієї внутрішньої повноти, не з порожнечі туги, не з відчаю покинутості, а із сили того, хто знайшов себе. І це єдиний вид любові, який справді зціляє. Любов, що не чіпляється, любов, що не вимагає, любов, яка просто є. Юнг якось сказав, що ми досягаємо просвітлення, не уявляючи світло, а усвідомлюючи темряву. Розрив контакту твоєї дитини – це твоя темрява. Це тінь, яка змушує тебе поглянути на свої страхи, на свою залежність, на частини себе, які ти ніколи не хотів зцілювати. Але саме в цій темряві криється шанс трансформації, адже лише той, хто пройшов через темряву, справді знає світло. Те, що я показав тобі сьогодні, це не метод маніпуляції, це запрошення до самовизволення, це не гарантія, що твоя дитина повернеться, це гарантія, що ти повернешся до себе. І, можливо, це більше примирення, примирення з життям, яке ти маєш, а не з тим, про яке мріяв. Можливо, цей біль – найбільший подарунок, який тобі коли-небудь зробили. Подарунок, що змушує тебе прокинутися, змушує усвідомити, хто ти насправді, змушує жити своїм життям, а не життям, якого від тебе очікують інші. І коли ти це усвідомлюєш, розрив контакту виконав свою місію. Не тому, що він був добрим, а тому, що ти виріс. Правда, яку ніхто не хоче чути, ось вона. Ти завжди був цілісним, навіть без визнання твоєї дитини, навіть без любові, про яку мріяв. Ти завжди був цілісним, ти просто забув. І зараз час згадати про це. Якщо це відео торкнулося тебе, якщо ти відчуваєш, що тут є щось справжнє, тоді запрошую підписатися на канал. Не тому, що мені потрібні перегляди, а тому, що тобі, можливо, знадобляться подальші імпульси, які супроводжуватимуть тебе на цьому шляху. Напиши в коментарях, що цей текст викликав у тобі. Не щоб виправдати свою історію, а щоб поділитися нею. Адже в поділі зцілення, а в спільноті тих, хто переживає схоже, сила. Ти не самотній і ти не слабкий, ти на шляху. І це все, що має значення.